Як приготувати один з найкорисніших паштетів із курячої печінки? Для цього потрібно п'ятсот грамів печінки, одна велика морквина, цибулина, сто мілілітрів оливкової олії холодного віджиму, сіль, перець і трішечки сушеного чеснику, але все за смаком. Після приготування виходить приблизно сімсот-сімсот п'ятдесят грамів готового паштету, а в ста грамах готового продукту приблизно двісті калорій. Це такий збалансовано білковий жировий продукт, в якому приблизно тринадцять грамів білка, п'ятнадцять грамів жиру і майже немає вуглеводів. Печінка вона містить гемове залізо, яке засвоюється в два або навіть і в три рази краще, ніж рослини. А також містить вітамін А, фолієву кислоту, вітаміни групи В, особливо бе дванадцять, і мінерали, такі як цинк, мідь, селен. Така комбінація вона дуже класно підтримує нервову систему, зір, гормональний баланс і здоровий колір шкіри. Я додаю оливкову олію замість вершкового масла. Чому так? Тому що вершкове масло воно знижує засвоєння заліза, а оливкова олія вона навпаки збагачує продукт омега дев'ять жирними кислотами, які підтримують серце, судини і зменшують запалення. Результат – паштет курячий, який це він не просто смачний, а він реально підтримує енергію, концентрацію і кровотворення. Це такий ідеальний варіант для сніданку або для перекусу на цільнозерновому тості.